Привіт! Сьогодні ми розглянемо, як створити односторінковий сайт за допомогою конструктора Elementor. Якщо ви хочете навчитись створювати сайти швидко та легко, це відео саме для вас. В цьому уроці ми оберемо тему, створимо односторінковий сайт. Почнемо з того, що для початку нам потрібно обрати хостинг, на хостинг встановити WordPress, і потім вже в ньому ми будемо працювати. Якщо ви не знаєте, як це робити, подивіться мої попередні відео. Тож, давайте почнемо. Зараз я знаходжусь в адмінці свого сайту, переходжу в адмінпанель, далі вигляд та теми. У нас же є стандартні теми, які встановлюються за замовчуванням, але давайте додамо нову тему. Для Elementor дуже важливо використовувати легку тему, і в цьому відео ми будемо використовувати Hello Elementor. Встановлюємо та активуємо цю тему. Тема активована. Тепер нам потрібно додати новий плагін, який буде називатися Elementor. Встановлюємо його та активуємо. У нас з'являється ось такий екран, ми натискаємо «Пропустити». Навіть можна ось тут просто натиснути на кнопку «Закрити». Наступне, що ми робимо, це переходимо в розділ «Сторінки» і додаємо нову сторінку. Я напишу, що це головна, і натисну «Опублікувати». Далі ми переходимо у редагування в Elementor. Закриваємо все, що не потрібно. Далі переходимо в розділ «Налаштування» та обираємо компонування сторінки, полотно Elementor. Взагалі Elementor пропонує дуже багато готових шаблонів, які можна встановити на сайт та працювати з ними. Але в цьому відео я вам хочу показати, як можна працювати самостійно з головними віджетами, які є складовими майже будь-якого лендінгу. Давайте створимо перший розділ, це в нас буде такий банер. Натискаємо на плюсик сюди, потім обираємо ось таку секцію. Далі давайте створимо перший розділ. Це в нас буде банер з зображенням та заголовком. Натискаємо кнопочку «Додати», обираємо ось тут і давайте оберемо дві колонки. Далі натискаємо на плюсик та починаємо додавати зміст. У нас буде заголовок ось тут, наприклад. Далі додамо сюди текстовий опис, а також додамо кнопку. Кнопка. Давайте визначимось тематикою лендінгу. Я пропоную створити невеличкий сайт для будівництва. Тож давайте напишемо зараз якийсь заголовок. Наприклад, будуємо мрію, створюємо реальність. Далі можна дати підзаголовок. Уточнимо, що саме ми робимо, та кажемо, де ми працюємо, в яких містах. Далі можна назвати кнопку «Отримати консультацію» або «Отримати безкоштовну консультацію». Наступне, що я пропоную, це додати фон. Натискаємо ось сюди. Далі вкладка «Стиль», тип фону, «Додати».
Та я завантажую фото, яке я підготувала раніше. Додали. Тепер давайте визначимо, який розмір буде нашого банеру. Для цього в розділі компонування ми будемо вказувати мінімальну висоту у V H. Це висота екрану. Давайте вкажемо, наприклад, дев'яносто. Ось так. Наступне, що ми зробимо, це на вкладці «Стиль» оберемо розташування по центру в центрі, повторювати «Ні», і розмір відображення буде в нас обкладинка. Ось так. Або навіть давайте спробуємо по центру ліворуч чи праворуч. Давайте по центру праворуч. Ось так залишимо. Далі я хочу додати накладення фону. Обираємо накладення фону, класичне, і далі обираємо колір. Я хочу темний колір, і в мене буде прозорість приблизно, поки що встановлю. Хоча ні, давайте зробимо градієнт. Робимо градієнт, буде чорний, а другий колір в нас буде прозорий, повністю прозорий. І потім ми робимо кут. Давайте зробимо кут дев'яносто. Ось так. Потім е, прозорість налаштуємо десь нуль вісімдесят чотири та збільшимо розміщення саме чорного кольору. Ось так, і, мабуть, прозорість трохи більшу. Давайте поки що залишимо нуль вісімдесят один. Далі, ось цей текст. Натискаємо тут на колонку та обираємо центрування по центру. Ось так. Далі, сам заголовок. Давайте зробимо його білим кольором. Ось так. І там, де типографія, ми оберемо інший шрифт. Наприклад, можна встановити шрифт Montserrat. Робимо його великими літерами і збільшимо розмір, наприклад, шістдесят два. Можемо спробувати зробити його жирним. Давайте поки що так, може, або просто жирним. Давайте ось так. Далі текст, вкладка «Стиль», типографія. Також встановлюємо шрифт Montserrat, обираємо колір білий та розмір шрифту вісімнадцять можна встановити. І наступна це кнопка.
На вкладці «Стиль» давайте оберемо колір ось такий помаранчевий. Він дуже популярний для тематики будівництва, саме помаранчевий чи там жовтий, наприклад, ось такий колір. Далі радіус межі кнопки я встановлюю нуль. Внутрішній відступ я зараз прибираю. Перед цим я встановлю типографіку. Також шрифт у нас буде Montserrat. Розмір давайте спробуємо вісімнадцятий. Перетворення великими літерами. Товщину давайте спробуємо чотириста. Ось так. І далі внутрішні відступи налаштуємо двадцять зверху, двадцять знизу, праворуч сорок, ліворуч сорок. Ось такий перший блок у нас вийшов. Давайте створимо наступний блок. Це буде щось типу наших переваг або чому обирають нас. Для цього я скопіюю ось цей заголовок. До речі, для заголовку на вкладці «Вміст» маємо задати ейч ті ем ел тег аш один. Далі я копіюю цей заголовок і вставляю його нижче. Обираю одразу ейч ті ем ел тег два на вкладці «Стиль». Я встановлю колір тексту, такий майже чорний. Давайте можемо зробити ось такий три три три. Можна кольори додавати в глобальні кольори, щоб вони запам'ятовувались. Так само можна зробити, наприклад, з кнопкою «Додати», «Створити», можна давати їм назву. Переходимо знову до тексту. І тут ми маємо зменшити розмір. Давайте спробуємо сорок два пікселі і напишемо інший текст, чому обирають нас. На вкладці «Стиль» центруємо цей текст. Далі натискаємо на кнопку плюсику і беремо контейнер. Цей контейнер вставляємо нижче під текстом. Цей контейнер я додам ще один контейнер. Ось така структура. І ось цей самий внутрішній контейнер я просто натискаю «Дублювати». Я зроблю три або чотири переваги, тому дублюю поки що три рази. Далі ось цей головний, скажімо так, контейнер. Ми робимо напрямок горизонтальний. І в нас вийшло три колонки. Ці три колонки ми будемо додавати переваги. Переваги у нас будуть іти блоком з іконками. Так, це я згортаю і в вкладці «Загальне» знаходимо або зображення з текстом, або іконка з текстом. Я пропоную додати іконка з текстом. Далі ми повинні написати якийсь текст. Наприклад, можемо написати якісні матеріали, використовуємо тільки сертифіковані будматеріали. Далі нам потрібно встановити іконку. Ми можемо використати бібліотеку іконок, яка є в Elementor, або встановити власні іконки, які ви можете завантажити з іншого ресурсу, наприклад. Я завантажу свою власну іконку, натискаю «Завантажити ес ві джі», «Увімкнути», і далі я завантажу іконку у форматі S V G. Ось таку іконку я додала, натискаю «Вставити». Тепер на вкладці «Стиль» я переходжу в розділ «Іконка» і обираю колір ось такий помаранчевий. Далі на вкладці «Вміст» ми маємо налаштувати вже кольори тексту. Це буде ось такий темний колір. Опис нехай залишається того самого, який є кольору. І шрифти Montserrat всюди також встановлюю. Розмір шрифту давайте встановимо двадцять шість. І там, де текст, давайте встановимо чотирнадцятий або шістнадцятий. Давайте шістнадцятий. Ось так. Також саму іконку давайте зробимо трохи більшу, наприклад, сімдесят. Ось так. Далі я копіюю цей блок та вставляю три або чотири рази, в залежності від того, скільки переваг ви хочете бачити. Далі я обираю ось цей блок, розширене, і внутрішні відступи я встановлю зверху шістдесят, наприклад, та знизу шістдесят. Наступний блок давайте зробимо наші послуги. Я натискаю дублювати ось цей блок. Далі називаю його наші послуги. Ось ці штуки я видаляю, але залишаю колонки. Далі блок я роблю на вкладці «Стиль» з фоном якогось, наприклад, темного кольору. Хоча е, я придумала зробити, знаєте як? Додамо, давайте зображення. Я знайшла зображення, яке мені сподобалось для фону. Це буде ось таке зображення. Я натискаю його «Додати». Далі я переходжу на вкладку «Накладення фону», тип фону, обираємо класичний та обираємо темний чорний колір. Далі ми робимо прозорість. Давайте, наприклад, нуль сімдесят два. Спробуємо. Наші послуги ми робимо колір тексту білий. Далі нам потрібно зробити перелік наших послуг. В блоці «Наші послуги» ми маємо вказати, які саме послуги надає ця компанія. Наприклад, ця компанія буде надавати три типи послуг. Ми робимо, відповідно, три колонки, в яких ми зараз будемо розміщувати ці послуги. Я пропоную вказати назву послуги, коротенький опис та зображення. Перед цим ми з вами додавали блок, який називається «Іконка з текстом». Є дуже схожий на це блок, він знаходиться в розділі «Загальне», називається «Зображення з текстом». Ми можемо його додати. Або ж е, зробити цю структуру самостійно. Давайте спробуємо самостійно. Додаємо окремо зображення, окремо додамо заголовок і опис.
Тепер давайте заповнимо її контентом. Перше, давайте дамо заголовок. Наша перша послуга буде будівництво будинків. І далі додамо коротенький опис, наприклад, проектування та зведення під ключ. Також ми маємо додати фотографію. Наприклад, давайте додамо ось цю фотографію. Далі в нас темний фон, і ми можемо саму карточку зробити світлого фону, наприклад, білого. На вкладці «Стиль», тип фону обираємо білий. І я все ж таки зробила, знаєте як, ми видаляємо зображення і використаємо інший блок, який називається роздільник. Ось так він виглядає. Додамо його перед текстом і далі вкажемо висоту цього розділювача, наприклад, сто вісімдесят, сто вісімдесят пікселів. Ось так. На вкладці «Розширене» знаходимо фон, обираємо класичний, додати зображення, обираємо ось таке зображення, воно підтягнулось. Далі ми його вирівнюємо по центру. Далі ми кажемо, що ми його не повторюємо, і розмір зображення обкладинка. По центру зараз виглядає не дуже. Ми можемо спробувати зробити зверху по центру. Або, або ми можемо обрати власний варіант та по осі Y розташувати зображення, як ми того хотіли б. Давайте його зробимо трохи вищим на вкладці «Вміст», вкажемо, наприклад, двісті тридцять. Ось так. Далі в нас є вже заголовок, ми вже з вами робили, ось тут на вкладці «Вміст». Давайте я його додам у глобальні шрифти через ось такий плюсик створити, щоб потім його ось тут швиденько використати. Натискаю на вкладці «Стиль», далі типографія, і ось тут я обираю заголовок, далі я вкажу колір заголовку, і там, де в нас опис, вкладка «Стиль», колір. Колір залишаємо, але ми змінюємо типографіку на ось таку. Взагалі типографіку, звичайно, ось цю краще якось підписувати, я вже просто її зберегла. Ось таку картку ми маємо. Можна в цій карточці зробити якісь відступи, щоб вона краще виглядала. Давайте спробуємо двадцять. І цю карточку натискаємо на цьому прямокутнику правою кнопкою миші і натискаємо «Дублювати» і ще раз дублювати. Видалити непотрібну колонку.
Видалити. У нас є три послуги, давайте змінимо якісь інші зображення та напишемо інший текст. Наприклад, ось такі три послуги ми маємо: будівництво, ремонт та дизайн. Також дуже часто в картку додають кнопку. Це може бути перехід на іншу сторінку, якщо це багатосторінковий сайт, або виклик заявки, якщо потрібна функція залишити заявку на сайті. Наступний не менш важливий блок – це буде галерея робіт або наші проекти. Давайте скопіюємо ось цей попередній блок, натискаю правою кнопкою миші «Копіювати» та вставити. Далі напишемо наші проекти. Ось це все я видаляю. І тепер ми можемо використати віджит, наприклад, карусель зображень або базова галерея. Давайте додамо базову галерею. Додали. Тепер нам потрібно завантажити фото робіт. Зараз я підготую фото і завантажу їх через плюсик. Завантажити файли. Так, я завантажила фотографію, обираю всі потрібні і натискаю на кнопку «Вставити». Далі ми можемо їх відсортувати, наприклад, у нас там будівництво будинків, далі тут можна окремо ремонт зробити. Тобто все відсортували і натискаємо «Вставити в галерею». Зображення вставлено, далі потрібно їх налаштувати. Перше – це роздільна здатність. Ми ставимо повну для того, щоб зображення були гарної якості. Далі, чи потрібно нам додавати підпис заголовків? І також ми можемо вказати, чи при кліку на зображення, чи буде відкриватись ось таке велике зображення. Так, це дуже добре, людина зможе все роздивитися, тому ми залишаємо посилання медіафайлу. Далі давайте перейдемо на вкладку «Стиль», і тут же будемо налаштовувати проміжок між зображеннями, наприклад, це буде п'ять пікселів. І, до речі, на вкладці «Вміст» ми маємо налаштувати кількість колонок. Я пропоную поставити три колонки. Ось так. В даному випадку ми використовуємо безкоштовний віджит «Базова галерея». Він автоматично не підганяє ваші зображення за висотою. За висотою можна вказати, наприклад, ось тут, де роздільна здатність, можна спробувати вказати там якусь певну висоту. Якщо вона у вас, вам підійде, то ваші зображення стануть однаковими. Як бачимо, у мене зараз це не спрацьовує, тому я можу, наприклад, останнє зображення якось обрізати, щоб воно підходило за пропорціями до всіх інших. Ось це зображення, ми його обираємо, натискаємо «Редагувати» і прямо ось тут ми можемо його обрізати. Наприклад, обріжемо ось так, натискаємо «Застосувати» та «Зберегти», «Вставити». Бачите, ось воно обрізалось, але все ще недостатньо і потрібно ще трошки його обрізати.
Давайте спробуємо ось так. Ну, взагалі це можна прорахувати і обрізати точно. Так, давайте подивимось. Приблизно ось так. Ми маємо вже два блоки, точніше три блоки. Це банер, чому нас обирають, наші послуги та наші проекти.
Якщо вам цікава розробка сайтів за допомогою WordPress та Elementor, запрошую на свій авторський курс No Code розробка сайтів. Там я вас навчу робити сайти від лендінгів до інтернет-магазинів. На цьому курсі ви не обмежені за часом, отримуєте доступ назавжди, постійні оновлення, підтримка куратора, перевірка домашніх завдань та груповий чат. По закінченню курсу ви отримуєте сертифікат. Ціна курсу досить доступна, тому переходьте за посиланням нижче, щоб дізнатися всі деталі.
Також серед популярних блоків це, наприклад, такий блок, як відгуки. Можна додавати його текстом, але це не дуже класно. Краще, наприклад, додавати скріншотами, якщо є скріншоти відгуків від клієнтів. Це додасть більше довіри, аніж це буде просто написаний текст. Скріншоти відгуків, наприклад, можна буде додати через віджит, який називається карусель зображень, і вони будуть гортатись. Ми з вами збираємо такий міні-лендінг. У нас є головний, чому нас обирають, послуги та проекти. Я пропоную додати останній блок. Це буде блок з контактною інформацією, де людина зможе знайти номер телефону, пошту та інші контакти для зв'язку з вами. Цей блок ми можемо зробити ось такого темного фону, тому давайте його скопіюємо та вставимо. Називаємо цей блок «Контакти» і давайте додамо адресу, телефон та пошту. Наприклад, номер телефону я б натиснула ось так «Дублювати». І далі ми вже напишемо номер телефону. Наприклад, ось так. Це я роблю звичайний спан, це ніякий не заголовок. І просто прибираю ось тут жирність, ставлю нормальна жирність. І можна його зробити трохи меншим, наприклад, тридцять шість пікселів. Також я пропоную додати адресу і пошту. Для додавання адреси, номерів телефонів можна також використовувати такий блок, який називається перелік іконок. Додамо його сюди. І тут ми можемо вказати адресу. Наприклад, адреса буде ось така. І також можна вказати пошту. Останню я прибираю. Звичайно, що для адреси ми в бібліотеці іконок можемо знайти іконку, наприклад, Map, і обрати ось таку. І вона буде показувати наше місце розташування. Відповідно, для пошти ми будемо шукати свою іконку. Наприклад, можна зробити ось таку. Вставити. Далі на вкладці «Стиль» ми можемо вирівнювати ці іконки по центру, задати простір між ними.
Далі іконка. Обираємо колір іконки, можна, наприклад, ставити помаранчевий колір. І е, можна, далі можна тут розташувати цю іконку. Давайте спочатку оберемо, який у нас буде текст. Текст у нас буде білого кольору. І е, давайте оберемо розмір ось такий і трошечки його збільшимо. Можна поставити, наприклад, двадцять три. Ось таким чином. Далі, там, де номер телефону, на вкладці «Вміст» є посилання. Ми маємо вказати посилання для номеру телефону. Для цього ми пишемо англійськими tel, дві крапки, і далі копіюємо номер телефону, але він має бути без пробілів. Ось так. Повний номер, плюс три вісім і так далі. Те ж саме ми можемо зробити для пошти. Шукаємо пошту, посилання, а тут ми пишемо mail to та дві крапочки. Далі ми копіюємо пошту та вставляємо. Також додатково можна вказати посилання на соцмережі. Вкладка «Загальне», шукаємо віджит, іконки соцмереж. Додаємо сюди. І далі ви вже обираєте відповідні іконки, бібліотека іконок, шукаєте потрібно або можна завантажити свою, і вказуєте ось тут посилання на вашу соцмережу. На вкладці «Стиль» ми можемо вказати, що це будуть офіційні кольори іконок, ось такі, або ми можемо їх стилізувати та зробити, наприклад, їх помаранчевими. Також можна обрати радіус межі, якщо він потрібен, або ні, ми ставимо нуль, тоді робимо ось такі. Також внутрішні відступи можна змінювати в іконці, розмір самої іконки можна змінювати, і відступи між іконками також це все змінюється. Ось таким чином у нас виходить блок з інформацією, з контактами. Давайте зараз подивимось, як все це виглядає на сторінці. У нас є перший блок, чому обирають нас, наші послуги, проєкти і контакти. Також е, можна додавати, наприклад, ось тут зверху меню, але це вже тема для іншого відео. Також на курсі я детально розповідаю правильну структуру лендінгу. Ми робимо вже лендінги з більшою кількістю блоків, а також і багатосторінкові сайти з меню, з контактними формами, які можна ось тут викликати за кнопками. До речі, зараз у нас є кнопка «Отримати консультацію», і ми можемо, щоб вона кудись вела, була не просто кнопкою, а дати їй посилання. Натискаємо на кнопку, ось тут є решітка, ми її залишаємо і напишемо, наприклад, «Контакт». Скопіюю слово «контакт», і ось тут, де в нас блок з контактами, я натискаю сюди «Редагувати», розширене.
І ось тут є ай ді клас, я вставляю контакти. Опублікувати. Натискаємо «Отримати консультацію» і нас перекидує в блок з контактами. Ось таку невеличку міні-сторінку ми з вами створили. Якщо у вас невеличкий бізнес, я думаю, вам буде достатньо такої сторінки. Також не забувайте про те, що є адаптивна версія, потрібно переглядати, як буде виглядати на телефоні. Тобто ми бачимо, що, наприклад, там перший заголовок, він досить великий, то на вкладці «Стиль» ми маємо перейти в типографіку і ось цей заголовок трошечки зменшити, щоб він гарно відображався на мобільних пристроях, і так само з іншими елементами. Не забуваємо натиснути на кнопку «Опублікувати». Але знову ж таки зараз, якщо я перейду на головну сторінку свого сайту, то ми побачимо щось ось таке. Як зробити так, щоб наша ось ця сторінка показувалась на головній? Для цього ми натискаємо ось тут кнопочку «Налаштувати». Далі переходимо в налаштування домашньої сторінки, обираємо «Статична сторінка», і домашня сторінка в нас буде головна. Тобто обрали потрібну сторінку, натиснули «Опублікувати». Все, тепер за нашим головним посиланням, так, зараз це ми прибираємо, за нашим головним посиланням відкривається наш сайт. В результаті ось такий невеликий сайт у нас з вами вийшов. Якщо у вас є питання, пишіть у коментарях.